Ми нині тут з вами обговорюємо <clears throat> оскарження Петром Порошенком незаконних санкцій ер ен бе о. Суд частково задовольнив, що прохання про те, щоб деякі засідання були закритими. Відтак, все ж таки залишається вікно, що, в принципі, ну, і судове засідання можуть зробити закритими. Якщо це все ж таки відбудеться, як, на вашу думку, це вплине на судовий процес?
Ну, я думаю, що цього не відбудеться, тому що е, найбільша небезпека того, що суд буде повністю закритий, була якраз вчора, коли е, за ініціативи якраз Кабінету міністрів з покликанням на те, що якісь матеріали суду мають гриф для службового користування, вони вимагали закритого засідання, спеціальних доступів до цих документів, попри те, що гриф Д С К насправді не є грифом таємності. Згідно закону про державну таємницю, у нас є два грифи таємності – таємно і цілком таємно. Д С К не, не вимагає, власне, якихось особливих допусків роботи в особливих кабінетах і так далі. Але саме покликаючись на це, була спроба справді закрити, зробити це засідання закритим, тому що, ну, для влади очевидно, що це засідання перетворюється в ганьбу, якому представники Кабінету міністрів, Офісу президента вже котрий місяць не здатні аргументовано пояснити, на підставі чого, власне, було введено санкції проти Петра Порошенка. Спочатку вони брали додатковий час для того, щоб зібрати відповідні матеріали, тепер вони спробували це закрити. Рішення суду вчорашнє полягало в тому, що лише в тій частині, де будуть використовуватися якісь документи з можливими обмеженими грифами, засідання може бути закритим. Робота з цими документами вимагатиме закритого режиму. Тобто, поки можна сказати, що не вдалося владі повністю закрити цей судовий, судовий процес. Хоча я не здивуюся, якщо такі спроби будуть в подальшому, тому що станом вже на зараз, навіть те, що вчора відбулося, буде якась частина судового процесу, тому що насправді вже котрий місяць дуже довго судді доходять до, власне, суті того, що мало би розглядатися, підстав введення санкцій ер ен бе о і Володимиром Зеленським. Так от вчора тільки частково до, до, до цього дійшли, зокрема розглядали питання, наскільки е, ці е, Кабінет міністрів і, і Офіс президента, і ер ен бе о виконали ухвалу, попередню ухвалу суду щодо е, витребування документів, які мали бути е, потрібні для аналізу того, наскільки підставовими чи безпідставними були санкції. Так от вчора в черговий раз побачили, що навіть на вимогу суду, на виконання ухвали суду, е, представники Кабінету міністрів не здатні були представити всі потрібні документи. Тобто ймовірність того, що жодних документів, напевно, так і не було, і що ці рішення ухвалювалися виключно на виконання політичного замовлення, ну, вона вже не просто очевидна, вона вже починає ставати, доводитися якраз відсутністю документів. Саме тому є таке бажання приховати те, що насправді всі ці санкції мали виключно політичний характер.
Те, що ми спостерігаємо, що представники Кабміну і Офісу президента, і, зокрема те, про що ви казали, що вони не можуть забезпечити ані виконання ухвали, ані надання доказів. Знаємо, що багато людей прийшли вчора на судове засідання, в тому числі і представники наших партнерів. Як ця судова справа вплине на, в принципі, вигляд України, українського правосуддя, української влади в очах міжнародних партнерів, і чи це може вплинути на наші відносини із союзниками?
Вчора, наскільки я пам'ятаю, були представники дванадцяти дипломатичних представництв на судовому процесі, які, безперечно, таким чином демонструють українській владі, що вони спостерігають за цими процесами. Були заяви від багатьох закордонних політиків, де чітко вдалося зрозуміти, що вони вважають ці санкції політичним інструментом політичного тиску на лідера опозиції. І, от, власне, поява і постійне перебування представників дипломатичних представництв на судовому процесі – це додатковий, напевно, сигнал українській владі, що їх бачать, бачать, що те, що вони роблять, ну, на жаль, дуже далеко від тих заяв про європейський шлях, який обрала Україна. Тому, безперечно, ми маємо розуміти, що навіть в такий важкий для України час, коли вирішується доля країни, коли надзвичайно важливим є не тільки захистити Україну як незалежну державу, але й рухатися в бік до Європейського Союзу, такі кроки, ну, це стріляння як мінімум собі в ногу, тому що перед початком старту фундаментальних перемовин з Європейським Союзом на рівні базових прав і свобод щодо громадян України будуть вже зауваження, очевидно, в наших європейських партнерів, тому що те, що зараз відбувається з цим судовим процесом, з цими санкціями, ну точно жодним чином не вписується в європейське уявлення про демократію, про нормальне функціонування держави. Тези про превентивні санкції, ну, очевидно, від них віє якимось тоталітарним минулим, а не демократичним європейським майбутнім, до якого нібито прямує Україна. Тому прикро, але таким чином влада створює додаткові перешкоди до, на шляху до інтеграції в Європейський Союз, який і так непростий насправді в таких умовах, в яких зараз перебуває Україна.
Та, міжнародні партнери пильно стежать за українською владою і мають деяку думку про неї. От, зокрема, видання «Політико» пише, що попри політичні розбіжності в Вашингтоні існує рідкісний консенсус між демократами і республіканцями щодо того, що Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, набрид усім, особливо адміністрації Трампа. Багато хто у Вашингтоні вважає Єрмака або погано проінформованим про політику США, або різким, або надмірно вимогливим і, в принципі, загалом нездатним орієнтуватися у вашингтонському істеблішменті. Дехто із адміністрації побоюється, що він не точно доносить позицію США до керівництва України, називаючи його таким собі двопартійним подразником. Політико також пише, що візити Єрмака часто не мали чіткого порядку денного, залишаючи співрозмовників запитанням, ну, ми не знаємо, навіщо він тут.
Тож наразі серйозна існує недовіра до адміністрації Зеленського і нездатність Києва зрозуміти політичну динаміку США. Відтак, моє запитання буде про те, наскільки отака дратівливість Білого дому стосовно керівника Офісу президента, ми знаємо, він один із головних переговірників від України, вплине, в принципі, на наші відносини із Вашингтоном, головним українським союзником.
Бачите, то той унікальний випадок, коли ми є свідками консенсусу, який є між двома партіями в Сполучених Штатах Америки, республіканцями, демократами і українським народом, тому що в Україні так само абсолютно більшість українців не сприймають пана Єрмака як того, хто мав би визначати політику чи то зовні, чи то всередині країни. Очевидно, що та посада, яку він займає, абсолютно не дає йому таких повноважень, і те, що він сам створив ці для себе такі можливості, ну це є грубим порушенням, очевидно, якогось нормальних моделей, передбачених українською конституцією, українським законодавством. Але ми бачимо, що, що це вже відображається, на жаль, і на зовнішньополітичному полі України. Очевидно, що Андрій Єрмак, ну, насправді, попри його амбіції, попри його бажання представляти себе як визначальним дипломатом країни, замінником міністра закордонних справ, мало не віце-президентом країни, насправді не має за собою якогось серйозного дипломатичного багажу. Це людина з шоу-бізу, це людина, яка відзначилася як продюсер якихось фільмів, комедійних, серйозних і несерйозних фільмів. І безперечно, що в такій складній ситуації, в якій зараз опинилася країна, в якій опинився світ, насправді, тому що світ зараз переживає дуже, дуже складну ситуацію, опинившись на порозі дуже серйозних зіткнень, можливо, формату навіть Третьої світової війни. Тут потрібна максимально виважена позиція і професійність. Немає в Андрія Єрмака цієї професійності, і він не мав її де здобути. І катастрофа Володимира Зеленського полягає в тому, що він сам довів ситуацію до такого місця, коли фактично зовнішньополітична ситуація сприйняття нашої країни залежить від одної людини, яка є далеко не фахівцем в питаннях дипломатії. Оця його віра в п'ять-шість менеджерів, які здатні е, тягнути на собі всю країну, ну вона насправді катастрофічно згубна. Тому очевидно, що е, маємо використовувати всі можливості для того, щоб доносити до керівництва своєї держави, що е, пора змінювати е, такий підхід. Очевидно, що е, ця стаття – це лише один з таких же публічних і дуже голосних сигналів. Я думаю, що було безліч непублічних сигналів до Володимира Зеленського, що цю людину треба усунути з переговорного процесу. Зараз ми вже публічно почули це і тобто жодних виправдань щодо того, що людина, яка не має відповідних повноважень згідно українського законодавства, людина, яка не має відповідного Якогось багажу дипломатичного і досвіду не має представляти Україну в таких важливих зовнішньополітичних відносинах, і майбутнє нашої країни не має залежати від випадкових людей.
Пане Володимире, буду вам дякувати за вашу експертну оцінку. Володимир В'ятрович, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», був в ефірі «Прямого».